Хлопці, не купляйте собі яву, купляйте собі їжа.
Е,
То ліпше, ніж ява.
ти думаєш?
Ну, типа, іж, я, я в цьому впевнений на сто відсотків.
Та?
Так.
Ти щось пив сьогодні чи ні?
Е, звичайно.
Звичайно, та?
Так.
<laughs> Ну добре, а що ти можеш сказати от, е, починаючим байкерам, які хочуть сідати на безсовкову техніку?
Е, тільки іж Юпітер.
І Юпітер, та?
Два.
Е, ну, а ти як будеш тверезий завтра, то буде так само? Чи то може помінятись?
Е, так. Ні, ні, не поміняється. Е, не, яви не купляйте, купляйте іж Юпітер.
Точно? Ага. І що, і як воно, от скажи, супердинаміка, е, яка мощність?
Е, динаміка така, що типа фуфайка завертається в труси.
Фуфайка завертається, та, та.
Я того проїхався, коротше, то просто, ну, це бомба, це не описати словами, це ліпше, чим їбатись. Ну реально, типа, ліпше, чим їбатися. Ну, це їздити на тому Юпітері, це ліпше, чим їбатися. Я, я вам, ну, серйозно кажу. Це <clears throat> інфа сотка, типа.
Ладно, ми то зберігаємо, добре.